Враховує, інтереси України її не цікавлять. Тобто тут нема про що говорити. А інтереси Росії. Насправді, ми бачимо зараз дуже багато речей, коли українська влада виступає так, ніби вони є представниками Москви. Ну от історія з польським блокуванням.
Так.
Володимир Зеленський, що він витворяв, коли було по зерну, він аж на трибуні ООН звинуватив Польщу в роботі на ворога. Зараз, зараз катастрофа, ну реально це вже катастрофа. Економічно цілий ряд підприємств банкрутують, дуже багато. Реально в нас по енергетиці проблема, в нас паливно-мастильні матеріали для армії не попадають в достатній кількості, там застрягла велика кількість військової певної техніки, там дуже добре працює рашистська агентура, перевіряючи, що везеться і як, і все це вираховуючи, всі ті інші речі. І от це все працює проти України. Володимир Зеленський повний ігнор. Фактично, що робить вже польська влада, яка фактично сприяла цьому московському шабашу Польської конфедерації, вже навіть ПІС каже, давайте зустрінемося, нам треба, щоб вийти з ситуації, ми вже не можемо це тягнути до приходу уряду Туска, нам треба вже виходити, тому що проти нас зараз будуть санкції Євросоюзу не за ініціативою України, за ініціативою Євросоюзу. У нас будуть страшні проблеми, у нас вже починається проблема молочки польської, інших виробників продукції, які не можуть постачати в Україну, які зараз банкрутують, а українська влада не реагує. Вони відправили туди заступника міністра інфраструктури Деркача і вище, який там просто займається, ну, якимось там допомогою водіям, нормально займається, до речі, і більше нічого не може робити. Що це таке? Це є робота на що? Це байдужість? Ні, байдужості не може бути. Ми пригадуємо два місяці перед тим по зерну. Це не байдужість, це робота на ворога. Іншого поняття бути не може в принципі. Сьогоднішня історія з Порошенком. Ну, знову, можу сказати, вай, ви там шукаєте для себе там щось, тому що Чорновіл там прихильник Порошенка.
Турист.
Добре, просте питання. Порошенко їде по двох напрямках. Польща по розв'язанню оцієї кризи і зустріч з польською коаліцією, щоб якось залагодити на майбутнє, тому що це буде дуже довго виходити з цього, з цієї катастрофи, яка була створена. Три тижні такої катастрофи в мирному часі країна пережити не може. Україна в стані війни. Ну, ще раз кажу, це, це катастрофа. Він їде туди домовлятися про щось. Українська влада не їде, він їде. Ну, як вони могли допустити? Це ж фактично він має зробити те, що вони хочуть, щоб воно не відбулося. Домовитися з урядовцями і домовитися з майбутнім урядом про розв'язання. Його блокують. І друге, ну це візит до Вашингтона, де крім чисто формальних е, там подій, де він, до речі, буде разом з Борисом Джонсоном, е, <clears throat> на тому ж, це дуже, до речі, е, тут не варто насміхатися, дуже важливий для Америки, проти, <coughs> для протестантської Америки, дуже важливий захід, так званий молитовний сніданок.
Це подія, яка є одною з найважливіших. І коли там серед основних доповідачів на тому молитовному сніданку будуть, крім президента С Ш А, двоє людей, Борис Джонсон і Петро Порошенко, треба розуміти, що це таке зрив цієї поїздки і його там присутності. Плюс його контакти з республіканцями за буквально пару днів до розгляду цього питання в Палаті представників. Слухайте, не забагато співпадінь. Ну таке враження, що це робиться умисно, ще й в такий наглий демонстративний спосіб. Заступник спікера скасовує наказ спікера, розпорядження спікера про відрядження. Ви таке колись чули? Ну, слухайте, ну це, це робиться як навмисно, щоб всім показати, ми погані хлопці. У нас розглядається зараз питання Європейського Союзу тощо. Ну, не можуть бути слуги такими ідіотами, щоб так тупо працювати проти себе. Так вони не інтелектуали, але вони ж не ідіоти. Ну, давайте будемо свідомі. Ну, це робота пряма на ворога. А вони що, зацікавлені працювати на ворога? Ну, ніби ні, навіщо їм? Прийде ворог, забере Україну, в нього є кому тут красти. Вони їм не потрібні. Так вони не постраждають, це нас будуть знищувати. В них буде все в порядку, вони навіть депутатами, може, залишаться після того. Але в них не буде тих можливостей, які зараз. Навіщо це їм? Ну, в когось в оманському кейсі його ті залізні горошинки затиснуті, так затиснуті, що він не може крутитися. І тому такі нерви, тому таке психування, тому